Вітаю на моєму каналі рецептів. Сьогодні готуємо ябчаник, або як ще ми називаємо шарлотка. Незмінний смак дитинства, яблука та кориця. До рецепту шарлотки входять доступні інгредієнти. Приготування настільки легке, що впорається навіть дитина. Готуємо. До чотирьох яєць додаємо дрібку солі та починаємо збивати яйця. Через одну хвилину до яєць частинами насипаємо цукру. Цукру я додавала сто п'ятдесят грамів, щоб не надто був солодким пиріг. Для ще кращого аромату додамо одну пачку ванільного цукру до яєць та продовжуємо збивати. Поки збиваються яйця, підготуємо яблука. три-чотири яблука, краще червоні для гарного вигляду. Розрізаємо на чотири частини, забираємо серединку та нарізаємо не дуже товстими скибками. Щоб пиріг вийшов пухкий, потрібно добре взбити яйця протягом шести-восьми хвилин. Далі вливаємо сто мілілітрів молока та три столові ложки рослинної олії або розтоплене масло вершкове. Перемішуємо на невеликих обертах міксера або лопаткою. До борошна додаємо півтори чайної ложки розпушувача. Борошна мені знадобилось сто вісімдесят грамів, усе залежить від розміру ваших яєць. Борошно частинами додаємо до яєчно-молочної маси. Замішуємо тісто на невеликих обертах міксера або лопаткою. До яблук додаємо одну чайну ложку без гірки кориці. Перемішаємо яблука та корицю. Цукор не додаємо, щоб була відчутна кисла нотка у нашій шарлотці. Пергамент не будемо використовувати в цьому рецепті. Змащуємо форму щедро олією та посипаємо бортики та дно форми манною крупою. І у нас вийде хрумка та смачна скоринка. Як видно на відео, тісто у нас не має вийти сильно густим. Виливаємо тісто у форму та в довільному порядку викладаємо поверх тіста наші смачні яблучка з корицею. Випікаємо пиріг у добре розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів, час тридцять п'ять-сорок хвилин. Усе залежить від вашої духовки. В кінці відео обов'язково залишу рецепт. Усім дякую за перегляд, вдалої вам випічки та смачного! Напишіть, з якого міста дивитесь моє відео, чи любите шарлотку і як часто її готуєте. Усім бажаю миру, спокою, до нових та смачних рецептів.